Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде подобатись йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатися цей секрет? Але нікому про це не кажіть, це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в системі Джйотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитись це відео до кінця. Ви готові? Погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що ж насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо серце не тому, хто здатен його зберегти? І так, у ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання. Це, це таке уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як партнерку. Саме по положенню Венери можна подивитися, що для нього є ідеальна жінка, що, для, що його надихає і якою е, буде його поведінка в стосунках. Саме сьогодні я розкажу тобі про Венеру в знаці Тілець. Сьогодні ми говоримо саме про це положення – Венера в Тільці. Венера в Тільці почувається прекрасно, чудово, це її знак. Вона, вона в себе вдома, вона така м'яка, чуттєва, жіночна, але водночас вона стабільна і надійна. Тож давай е, подивимося, що означає Венера в Тільці для тебе і для нього. Коли у чоловіка Венера знаходиться в знаці Тілець, він такий справжній естет і гурман у коханні.
Йому подобається краса, але краса не кричуща, а така ніжна, природна та витончена. Він любить дотики, обійми, голос, все, що можна відчути тілом. Це чоловік, який не поспішає. Він не закохується з першого погляду. Зате, якщо вже відкрився, то це надовго. Для нього важливо, щоб у стосунках було приємно на всіх рівнях – емоційно, фізично і навіть естетично. Він буде тебе балувати. Так, буде балувати, буде балувати смачною їжею, приємними запахами і красивим оточенням. Але сам чекає такого ж ставлення до себе. Його кохання – це повільне, глибоке та тілесне. Він не про драми, він про стабільність. Він шукає партнерку, яка має природну жіночність та врівноважений характер. Він шукає партнерку, яка вміє створювати затишок. Не лише вдома, а й в атмосфері між вами. Це має бути жінка, яка любить тілесний контакт, але без поспіху і без тиску. Жінка, яка вміє насолоджуватися моментом, музикою, їжею і взагалі життям. Такого чоловіка приваблює спокійна, гармонійна та ніжна жінка, яка не женеться за драмами, а дає відчуття йому, що він вдома. Він не закохується в галасливих, надто активних чи різких. Ні. Йому потрібна тепла, затишна жінка, яка вміє бути поруч, просто і з любов'ю. Отже, дівчата, якщо в натальній карті твого чоловіка або хлопця, твого обранця Венера знаходиться в знаці Тілець, запам'ятай головне. Будь ніжною і справжньою, він це зразу відчує. Створи атмосферу затишку, він це обожнює. Поспішати нікуди не треба. Він буде тобі відкриватися повільно, але якщо відкриється, то це буде надовго. Показуй йому, що цінуєш якість, дотик та красу. Він це побачить. Це Венера, яка вміє любити глибоко, щиро та віддано. Якщо він любить, то це точно не на один день. Йому не потрібна драма, йому потрібна глибина і гармонія.
Отже, сьогодні ми розібрали Венеру в знакі Тілець, тому пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, знайомого чи обранця свого. Можливо, в когось теж Венера в Тільці. Не забувай поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!